Всім привіт! Сьогодні поділюся з вами рецептом дуже смачної домашньої чіабати. І готується вона дуже просто. Нам потрібно взяти 250 мл злегка теплої води. Додаємо сіль, цукор та сухі дріжджі. Все добре перемішуємо, щоб усе розчинилося. Додаємо рослинну олію, у мене соняшникова без запаху рафінована. Та просіємо обов'язково борошно. Дріжджі можна використати і пресовані, просто брати до уваги, що у них із сухими різне співвідношення. Замішуємо наше тісто. Воно виходить густим, я його довго не вимішую, головне, щоб тісто стало однорідним без грудочок. Тепер його накриваємо і залишаємо в теплому місці на хвилин 40-50. Далі потрібно його, не вимішуючи, ось такими рухами перекласти з різних сторін. І знову залишити підходити. Так потрібно повторити 3 рази. Насправді це не складно. З вечора це зробити, а на ранок у вас буде смачний хліб. Тісто дуже липне до рук, тому змочуйте їх водою або олією. Після того, як ви зробили 3 рази ось такі маніпуляції з тістом, його потрібно залишити в холодильнику на ніч. Так зручніше, або на 8-10 годин. Далі достаємо наше тісто. Воно гарно піднялось і перекладаємо обережно на стіл, присипаний борошном. Тісто не потрібно вимішувати. Присипаємо його борошном і розділяємо на дві частини. Обережно формуємо, так як в тісті дуже багато бульбашок з повітрям. Перекладаємо на деко, застелене пергаментом, і даємо трішки піднятися, поки нагрівається духовка. Випікаємо при 250 градусах, режим нагрів без конвекції, хвилин 20, а потім знижуємо температуру до 200 градусів ще на хвилин 10, но орієнтуйтесь по своїй духовці. Ось така ароматна, зверху гарна скоринка, а всередині дуже ніжна чіабата виходить. Обов'язково приготуйте. Всім смачного, готуйте з задоволенням!